Артем Довбик тепер єдиний нападник у Роми, бо немає Фергюсона, немає Дібали, травмувався Бейлі, там проблемки в атаці. І Артема Довбика всі сьогодні хвалять.
Так він ж не забив.
Бездоганно зіграв тактично, з вишуканістю найкращого кравця вишив другий гол. Ну там прям істерика, але
Навіть Ла Газета, яка його мочить, всі, серйозно.
да, просто в останніх матчах стало помітно, що він, мені здається, відпустив оце дике бажання забити, яке в нього було в перших матчах, і намагається просто робити корисні інші для команди речі. Тому в нього в останніх матчах, ну, не лише асист вчора на Пелегріні, в нього були в якомусь матчі чемпіонату багато моментів, де він міг зробити асист, але партнери не реалізували. Ну, тобто він став ще більше грати на команду, і Гасперіні це прям дуже подобається, бо він каже, що ми не можемо зараз виділяти когось в атаці, атака має грати як це єдине ціле, і оце єдине ціле функціонує.